Навіть серед мешканців великих міст в Україні є доволі багато людей, у яких релігійний світогляд і патріотичний націоналістичний світогляд змішуються. Тобто у нас доволі багато українців, які скажуть, що патріот має ходити в церкву. Ну, для прикладу. Чи що треба більше релігійних символів в публічних місцях. Я думаю, що це пов'язано з тим, якраз як виховується все наше сучасне покоління. Ми все ж таки вийшли із руйнації Радянського Союзу. Радянський Союз знищував релігію, знищував нашу історію. І, відповідно, для нас це, ну, частина травми. Ми повертаємо собі свою історію. Це також питання, ну, зростання нашої нації, національного світогляду. Релігія грає велику роль в цьому плані. Ну, я думаю, це взагалі політичний такий момент, що дуже багато сучасних політиків, вони апелюють до релігії. Да? Якщо слухати там виступи політиків в Раді чи інтерв'ю, вони часто апелюють до релігії. Так що я думаю, що це просто наше сучасне життя, що в сучасній українській політиці релігія посіла таке дуже важливе місце. Ну і, відповідно, люди, да, це тепер стало частиною нашого світогляду. Він ще не такий серйозний, як в Сполучених Штатах. Але і до речі, ми теж побачили цей самий статистичний зв'язок. Люди, у яких було вище балів на цій шкалі християнського націоналізму, саме ці люди з меншою ймовірністю хотіли вакцинуватися.